Всім привіт! Краса неймовірна. Тут як рубають ліс, лісівники залишають рідкі породи дерев або й просто дерева, які представляють якусь цінність для природи. Ось дивіться, яка краса. Тут була декілька років тому вирубка, вже підростає лісочок, але модрини європейські залишили. Ось так вони ростуть. Європейська модрина. Тайга не була б такою гарною без цього дерева. А тут є європейська модрина. А якщо перейти на цю сторону скелі, пейзаж без модрини уже не той.